Ігор Юхновський – відомий фізик-теоретик, академік Національної академії наук.
Складається
У парламенті першого скликання очолював фракцію опозиційної до комуністичної більшості Народної ради.
Я знаю густина кожного. Тобто зараз це
Йому належить ідея референдуму 1 грудня 1991 року, який закріпив незалежність України.
я був вибраний делегатом 19-ї Всесоюзної партійної конференції. І на цій конференції я мав інтерв'ю. Були кореспонденти усіх центральних газет. І я сказав тоді офіційно, що Радянський Союз розпадеться. Прес-конференцію моментально закрили. Були причини розпаду Радянського Союзу. Абсолютно об'єктивні причини, які загрожують зараз і в Україні теж. Тобто ця держава була ізольована, і вона неминуче мала розпастися. І от то, що ставалося з Радянським Союзом після смерті Сталіна, це був послідовний, цілком закономірний розпад цієї великої держави. І ось сталося явище так званого ГКЧП. Тобто Горбачов разом зі своєю родиною був на відпочинку в Криму, і невелика кліка партійних діячів в Центральному комітеті Радянського Союзу підняла путч, і Горбачов фактично був усунений від влади, і це викликало величезне збурення, величезне збурення. Я пам'ятаю, що тоді я з'явився в обком партії Львівський і сказав першому секретареві Погребняку, це був незвичайно порядний чоловік, що якщо, не дай Боже, комуністи іще раз візьмуть верх у Радянському Союзі, то народ повстане і комуністи будуть знищувані. І я поїхав до Києва. Відбулося таке засідання Народної Ради, дуже бурхливе. Я зрозумів, що настав час оголосити незалежність України. І я намагався добитися від голови Верховної Ради Кравчука Леоніда Макарича, що були скликані позачергове засідання Верховної Ради. Нам не вдавалося зібрати президію Верховної Ради. Тим не менше, Ми приперли так голову Верховної Ради, що він сказав, якщо ви мені зберете 150 підписів депутатів Верховної Ради про необхідність скликання позачергового засідання, я скличу президію. Коли були підписи, тоді вже Кравчуку було нікуди діватися. Відбувся засідання президії Верховної Ради і було призначено на 24 серпня позачергове засідання Верховної Ради. Правда, апарат Верховної Ради повністю відмовився готувати на те засідання будь-які документи. Тому вкрай необхідні документи були нами надруковані за ніч. Але проєкт не був прийнятий Верховною Радою. Погоджувальною радою керував <clears throat> Дмитро Павличко. Він був яскравий прихильник незалежності України, і вони написали нову редакцію, і проєкт був прийнятий. Правда, Павличко каже, що він стояв за спиною Кравчука і сказав йому: оголошуй зараз. А Кравчук йому казав, може, перенесемо на завтра. І йому Павличко грозив, що я тебе задушу, якщо ти зараз не зробиш. І Кравчук все-таки оголосив оцей проєкт, який узгоджувальна рада зробила. Цей проєкт був прийнятий. Цей був прийнятий більшістю Верховної Ради. Але ця постанова була прийнята згідно зі всіма юридичними правилами. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки була вправі, згідно з Конституцією цієї республіки і згідно з Конституцією Радянського Союзу, була вправі вийти зі складу Радянського Союзу і оголосити незалежність. Тому незалежність, оголошена нами у Верховній Раді, був незвичайно сильний документ. Він не закріплював не тільки політичну і економічну незалежність створення нової держави, але він закріпив границі цієї держави. Тобто все, що знаходилось на той час на території Української Радянської Соціалістичної Республіки, ставало власністю Української держави. А далі було взагалі неймовірне. Навколо Верховної Ради були десятки тисяч киян. Ви собі не можете уявити, яку реакцію це справляло на кожного депутата Верховної Ради. Тому акт проголошення незалежності це не була б собі звичайна формальність. Це був величезної ваги, ну, краси і переконливості акт, який створив державу. Я був настільки збуджений, що я не рішався вийти з Верховної Ради і пройти цим коридором. Я б не витримав би. І тому я збоку вийшов, додому прийшов, і ми в хаті раділи. Ще так ніколи мені тяжко не приходилось готувати виступ на Верховну Раду, як тоді. Я розумів, що просто запропонувати незалежність – це добре, але є Верховна Рада Радянського Союзу, яка є над нами, яка могла анулювати наше рішення. Я почав думати, яким чином зробити постанову Верховної Ради невідворотною. Я довго ходив по кімнаті, годинами, цілий день. І аж мені стрілило в думку референдум. Тобто всенародний референдум за підтвердження. До честі Кравчука, як голови Верховної Ради, треба сказати, що він цей пункт з моєї доповіді виставив на голосування. Він міг цього не робити через те, що все, що виставляється на голосування, подається Верховній Раді у письмовій формі. І от Верховна Рада затвердила проведення референдуму. За проведення референдуму навіть більше проголосувала, ніж за незалежність. Тобто, фактично, той факт, що після того мав бути вибраний президент, абсолютно сприяв тому, що всі кандидати в президенти і від комуністів, і від некомуністів агітували народ за підтвердження акту незалежності. Таким чином, наша от лінія була абсолютно от невідворотна. Ми перемогли. Другий випадок був з Конституцією. Делегація депутатів Верховної Ради була в Канаді. Нас дуже сильно критикували за наші закони. Якийсь з їхніх вчених, юристів, виступив голосно і сказав, що ви з ними говорите? У них навіть Конституції немає.
Насправді, у нас була Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ми з неї повністю викинули розділ, який стосувався керівної ролі комуністичної партії. А в дальшому ця конституція була більш-менш нормальною. І от після того, як ми приїхали з Канади, я твердо вирішив, що ми приймемо нову конституцію. Конституція 96-го року була недоброю конституцією. В певних місцях вона створила фактично основна недолік цієї конституції, по-перше, було в тому, що не було місцевого самоврядування, а воно зараз є. В Україні за часів Кучми і після Кучми утворилася двоїста система. Двоїста система виконавчої влади. З одної сторони, виконавчу владу мав Кабінет міністрів, а з другої сторони, виконавчу владу мала адміністрація президента. Тобто уряд відповідав за те, що вирішила адміністрація України. Можу вам сказати, що у цій конституції, яка зараз є, є слабка судова влада. Судівництво України є геть нікудишне. Раз немає справедливості в державі, друзі мої, немає держави. Бо основною рисою держави є справедливість. Я ж розумівся на атомній зброї, я був фізик. О. Мені не подобалось, як Іван вискочив і вигукнув: Україна оголошує себе без'ядерною державою. Всі загули схвально, що от ми яка нова держава виглядає. І це була наша страшна помилка. Це рішення цієї групи ядерних держав не було законодавчо, протокольно, чітко зроблено. Це була просто усна обіцянка. В будь-якому випадку не можна було відмовлятися. Росія забрала в нас ядерну зброю ні за що. По-перше, сам президент Кравчук без відома Верховної Ради дозволив росіянам забрати літаки стратегічного значення, які несли ядерну зброю. Ніхто в Україні про це не знав. Тобто, я хочу сказати всім і теперішнім депутатам Верховної Ради, якщо ви не фахівець, не лізьте в пропозиції по даному закону.
Тільки фахівці, які фахово розбираються в суті закону, можуть про нього розказувати і розмовляти. І тому до тих пір, поки ми не будемо мати настільки сильне озброєння і настільки будемо мати їх багато, що ми зможемо перемогти Росію і вернути всі зайняті Росією наші землі, не може бути ніякої мови про укладення миру з Росією. Ми просто цього не можемо зробити, бо ця територія вся закріплена за нами от Конституцією Української Радянської Соціалістичної Республіки, з якої ми пішли, Конституцією Радянського Союзу. Тобто ця наша територія є абсолютно юридично за нами залізно закріплена. Вона закріплена референдумом.